Так, продовжую тему знаків зодіаку. Тригон повітря, близнята, терези, водолії. З вівторка по вівторок наступного тижня. <clears throat> Які хороші події будуть в ваше життя. Поїхали, близнята. Хороші події. Давайте подивимось, що ж там буде хорошого. М-м. Справедливість. Ну, дивіться, у вас буде новий початок чогось. По справедливості це те, що вам дійсно необхідно. Справедливість – це врівноваження системи. У нас, в принципі, цей тиждень більш такий про вибір, про рівновагу, про баланс. Для чого робиться вибір? Чому стається в житті такі ситуації, коли є вибір, коли треба щось думати, пункт А або пункт Б? Для того, щоб врівноважити життя. Тобто вам підкидують варіанти, натякаючи на те, що у вас щось десь просідає, якась сфера. Наприклад, ви забули про себе, або, ну, якщо ми беремо діяльність, то ви працюєте не на тій посаді, або займаєтесь не тією справою, яка дійсно вам, вас наповнює, вам подобається. Тобто ви гаєте свій життєвий час на те, що вам, що не є вашим. І життя вам підкидає вибір. В даному випадку по справедливості, ще старший аркан, дурень, нульовий аркан, це початок. Наприклад, в цьому, цей приклад, який я привела, це про вам дають можливість почати нову діяльність. Або, наприклад, ви давно бажали вивчити щось і вам дають курси по знижці. Є знижка дуже крута, акційна, і такої ціни ви ще не бачили на ці курси, і у вас є. Тобто життя на цьому тижні дає вам зробити вибір, воно дає вам зробити змогу, як покращити це все. Єдине, що, будь ласка, скористайтеся цією можливістю, навіть якщо ви відчуваєте, що у вас немає наснаги або сил, або вам треба зараз взагалі займатися іншими справами. Не чекайте, коли настане прям дуже-дуже доречний момент, щоб робити якісь зміни в своєму житті. Не відкладайте те, що вже зараз можна зробити. Якщо вам дан шанс кудись поїхати, їдьте. Якщо вам дан шанс вивчити щось нове, вивчайте. Якщо ви, вам дають шанс нові якісь стосунки, спробуйте. Це може бути, до речі, не тільки так про любов, це може бути і партнерство, і дружба. Да, вам даються шанси.
Вам дається шанси. Тож давайте, близнята. Вибирайте. Поїхали далі. Терези. Терези. Знак, який врівноважує, балансує не тільки себе, але й простір навколо себе. Давайте подивимось, що там у терезів. Двійка пентаклів. Теж справедливість. Сонце. О, смерть. Слухайте, терези. Ви виходите на новий рівень. Я вас вітаю. У вас якась дуже трансформаційна тиждень, дуже трансформаційний. Про що йде мова? Три старших аркана. Послухайте, справедливість, сонце і смерть. Це про те, що ви виходите дійсно на новий рівень. Якщо ми кажемо про енергетично, тобто у вас йде якийсь м- такий інсайт стосовно ваших можливостей, що ви можете в цьому житті. Розуміння потреби свого життя, розуміння, куди вам далі рухатись, розуміння взагалі, що вам необхідно для того, щоб збалансувати свій простір. Це дуже такий масштабний момент і потужний інсайт, я б сказала так. Це все для того, щоб збалансувати. От ви є тим знаком зодіака, який має постійно балансувати. І на цьому тижні для вас приходять такі інсайти, які необхідні, щоб збалансувати. Якщо ви займаєтесь більш масштабними проектами, то ви знаходите змогу, наприклад, якщо ви займаєтесь волонтерством і не було там поставок, і ви не знали, як вирішити якесь питання, до вас приходить просто інформація, ідея, ситуація, яка прояснює все, і ви виходите на новий рівень. Наприклад, змінюєте стратегію ведення справи. Тут дуже такі кардинальні зміни. Уфу-фу. Готуйтеся. Це добре, це класно, це для вас. Це для того, щоб ви вийшли на новий рівень, щоб ви змогли побачити, що можете жити ще й по-іншому. Це в хорошому сенсі. Це все про, про хороше. Ми цей тиждень все про хороше. Ну, я, в принципі, не буду сильно про погане. І так, його достатньо. Поїхали. Водолій. Водолії. Що у вас креативні мої? Які у вас події? Розкажіть нам.
Любов, водолії. У вас любов. У вас двійка кубків, у вас приємне спілкування, приємний час проводити, але... <laughs> Так, водолії, вам порада. У вас таке відчуття, якесь споріднене з овнами. Не поспішайте. От просто не поспішайте. Не поспішайте робити висновки, не поспішайте якось, щоб ще швидко закрутилось все, поїхали в ЗАГС бігом, там, або давай разом щось робити бігом-бігом. Не треба. Тобто вимикайте оцю якусь енергію роздратування через бажання пришвидшити процес. Не треба. Це може бути, до речі, ще пов'язано з тим, що ваш партнер, він сам по собі не є таким швидким. Тобто на цьому тижні водолії до вас притягнеться король пентаклів. Людина дуже розмірена, людина спокійна, зважена. Я б рекомендувала вам, до речі, тут сонце на дні колоди. Угу. Я б рекомендувала вам все ж таки дослухатися до думки цієї людини, бо вона, вона така людина, яка здатна вам розписати, як має відбуватися якісь процеси. Тобто людина розуміє, що для того, щоб виросло дерево, необхідно, що там земля, добриво, взяти, вибрати, що конкретно, як має це коріння, як його посадити, поливати, і через деякий час будуть плоди. Тобто якісь етапи. Людина розуміє, як це має бути. <clears throat> І вам рекомендація: не поспішайте. Просто не поспішайте. Насолоджуйтесь спілкуванням, насолоджуйтесь ем, тим часом, який ви проводите разом. Це може бути не тільки про кохання, але ну, така зараз інформація більше. Можливо, це ще програється як платонічне кохання. От такі моменти. Так, все, тригон повітря. Отримали інформацію? Використовуйте. Поїхали далі.